Нагадую, що ще двадцять хвилин буде проходити ознайомчий.
Это автомобиль марки Хорьх. Выпускался до войны. Эта машина выпущена в тридцать девятом году. И делалась она на концерне Auto Union. Вот четыре кольца, видите? В него входило четыре фирмы. Audi, Horch, Wanderer и Д К В. Сейчас из этих фирм осталось только один Audi. Одна фирма, поэтому на машинах Audi четыре кольца. Это, в общем-то, единственный оригинальный Хорьх, восстановленный в Украине. Машина полностью сто процентов оригинальна. Более четырех лет заняла реставрация ее.
Удачи, господа! Всем мест! Обратите внимание!
<laughs> Ну, мене дуже зацікавила машинка такі, такої марки Model T. Ну, я почав пошуки. Мені, мені порадили, що в селі є якісь рештки. Я на-, натрапив в Самбір, в Старосамбірському районі, натрапив на шасі е, такої машини. Колеса були згнивші. Там така історія була, що там пан мав ще з польських часів мав трошки ферму якусь таку, мав хазяйство, і була та машина від того пана. Потім він втік від радянської влади, та машина, був двигун знятий, вона працювала як фіра. А потім, ну, я прийшов, то майже фіра, тому що колеса згнивші, верха того вже не було, але деякі деталі ще лишилися. Ну і десь ще більше ніж п'ятдесят процентів я заказував з Америки, і десь процентів тридцять виробляв м, деталі сам. Так, добре.
Зря ты пыль убрал. Ну.
Ну а що, патрубочки купував, заказував з Америки новенькі, е, ремінь заказував, у ті латунні частини всі точив заново. Трубу розпаював, перепаював, бо вона була е, праве кріплення, і розпаював, переробляв на ліве кріплення. Руль доробляв, шив.
Це Леополіс Гран-прі вже в шосте проводиться на знаменитій трасі Львівського трикутника, де в тридцятих роках проходило Гран-прі Львова, сьогоднішній Формула один. Траса лишилась така, як є. От ми, використовуючи ту старовинну трасу, робимо шоу-перегони для історичних автомобілів. Мета цих перегонів – це, перше, привернути увагу людей до автомобільної майстерності, до автомобільного мистецтва, мистецтва автомобілебудування. По-друге, привернути туристів до нашого міста, яке має такі здобутки, як, скажімо, участь в Формулі один при її зачатках. Відмінність сьогоднішніх перегонів в тому, що найкращі машини з України. Якщо раніше були найкращі закордонні, то вже відкликнули, відгукнулися колекціонери з Запоріжжя, Дніпропетровська, Донецька, Києва, Харкова, які сьогодні привезли свої машини, і можна їх сьогодні оглядати. Ну,
Wiecie, bo to była potężnych, wielkich silnik, no bo takie tak.
Да, да, да. Ви ще зверху треба. Дві гроші.